Всім привіт, мої дорогенькі. У нас ніби все добре, сподіваюся, що у вас теж. Я сьогодні так спала, що я думала, що я взагалі не встану, не прокинуся. Це такий був... Річі, а ну виходь. Глибокий сон, це йду, <laughs> перевіряю свою літню кухню. Так, порядок. У мене тут літня кухня склад. <laughs> Річі вже ось сидить. Літня кухня склад, але мені тут все треба. І все добре мені. Мені все підходить. Так, це. Куди кошара? Кошара. Все чистенько, все блищить. Ну, а те, що в мене тут лежить, нічого страшного. Мені тут все треба. От. Оце таке в мене твориться у літній кухні. <laughs> Чистота і порядок. Все. Це ще мойка, <clears throat> мийка, вчора світло виключили, так вода закінчилась, не помила сковороду, але то нічого страшного. А так все чистенько. <clears throat> Саме головне, що чистенько. Все. Хотіла довше походити на вулиці, так холодно. Холодно. Ой, ховаюся. У мене вже кава номер 2. Пшт, ніяк не можу роздуплитися. Сьогодні зранку головою чую, що дідуля вже каву варить, машинка ж працює, а не можу ні очі відкрити, ні що в сіті. І до того все тіло болить. Вчора ж і рачки, і боком, і попід столами лазила, і це є. Ну, ви ж бачите, в мене там шкафчиків немає, я їх і вішати не буду ніколи, бо там, ну, пар, вони довго не провісять, так сказати. У мене там під столами ще є такі полички, то дідуля сам столи такі робив, варив. А тоді деревом виклав, да клейоночка, там під низом ще консервація стоїть. Ну, коротше говоря. Так що для мене все нормально. Мені отак <laughs> хватає і все підходить. Оце таке. Оце таке, мої дорогенькі. Так бабулька живе. Поїдемо з дідуликом, я пострижуся, фарбувати не буду, а пострижусь, бо вже на голові скирда, я її докупи не складу. Так, поїду, підстрижуся. Да, може ж, дідуля проб'є сьогодні ті дирки в паску. Побачимо. Це таке. Трошки прошвернемося. Це кіт чужий знов якийсь. Ой! <laughs> Переліз через забор. Хай їм аби що. Лізуть і все сюди. Річі не справляється. Так, навела шухер на голові. <laughs> Дідулі набили дирок. Та й їдемо додому. Холодно на дворі, холодно. Покажу наші покупки. <laughs> Дідулі купила обновку. Вчора отож в літній кухні вже повикидала його старі шльопканці, так поновила, по двору ходить. От взяла дві пари.
Ну, це, я ж думаю, похолодало тимчасово, скоро вже буде і тепленько, і це такі хороші. І ой, купила молочка, крупи манки. Ми сьогодні хочемо зварити манної кашки з дідуликом. Оце так. Зараз переодягнуся, да й пойду варити. А що там її варить? 5 хвилин, да й. А, ще дідуля собі взяв ці сухарики. Він любить. Оце таке. Та й приїхали додому. Оце аж тепер варю манку. І не лежала, і не відпочивала, трохи працювала. Ну, підготовлювала свою роботу, можна і так сказати. Ой, ну а манки ж треба на вечір. Я не знаю, раніше, може, молочне зараз якось на ніч і не дуже хто їсть. А раніше ж було чи в лікарні, як лежиш, де чи що, то на вечір ж тільки молочка була. Ну, кашка молочна якась люба. Ото, коли я була ще молодою, дуже сильно молодою, мені так хотілося попасти в лікарню, полежать, щоб отого супу поїсти лікарського. Ну, оце таке. Зараз я боюся лікарню і це є, і духу їй боюсь. А тоді мені отак хотілося. О. Щоб не було комочків, треба не в кип'яч, ну, як молоко вже кипить, не тоді заливай, а перед тим, як почне кипіти. І весь час помішувати, помішувати. І тільки кипнуло, і все виключать, і все. Я перед цим цукру трошки додала, не хочу робити дуже солодку, дідуля любить солодке, а я не дуже. Тільки кипне і виключить, і все. То вам і вся кашка-малашка. То шкребу трохи ложкою. Нічого страшного. Зверху буде. А як же, треба колошматити. Давай, давай, закипай. А тоді ще у миску махла шматок покладу, і каша буде <laughs> така, як треба. Ой, мої дорогенькі. Житуха-битуха в нас. Боже, Боже, біда. Така біда. Так, трішки. О, кашка моя готова. Вона ще трішки густішенька буде. Ось. Постоїть. Ну, я люблю густеньку. О, це таке. Не, ну, комочків саме головне, комків немає. О, порядок. Мабуть, на утро в нас ушкварить добренний мороз, бо на дворі до того холодно, що прям страшне. Абрикоски цвітуть, да вже ялича подекуди цвіт повикидала, ну, ще не вся, не так, як абрикоса.
А що воно таке це щороку? Тільки абрикоса цвіте, так і мороз, так і мороз. А що ж, як воно зимою тепло, то ясне діло, що на весну обов'язково треба поморозити. Ще може ті картопля зійти, да жахне таке, що так, як і в прошлому році. Минулому, вірніше. Ой, ну, що ж, тут <laughs> нічого і не вдієш, з природою не поспориш. Піду я, мої дорогенькі, буду цей, ще в душ схожу, да й лягать відпочивати. Подивлюсь пару серій «Кривавих квіток». <laughs> Дивлюсь по другому колу, да й все. Хай буде й так. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Саме головне, бережіть себе.